Рада вітати вас на каналі Дистанційка це клас. Сьогодні пишемо контрольний текстовий диктант. Повторити вимоги до успішного написання диктанту можна за пам'яткою. Ось покликання. Його я також залишу під відео. Пригадайте і нормативи оцінювання диктанту. Бажаю вам успіху та натхнення. Будьте уважні та старанні. Сьогодні пишемо диктант «Дівочий віночок». Спочатку я прочитаю вам диктант повністю. Потім кожне речення буду читати тричі. Перший раз для ознайомлення, другий для запису частинами, третій для перевірки. Коли напишемо останнє речення, я ще раз прочитаю повністю текст, щоб перевірити все від початку і до кінця. Отже, дівочий віночок. Є такий звичай вдягати на свята квітучий віночок, в'язати до нього різнобарвні стрічки. Кожна дівчина мала вміти в'язати стрічки, знати їх символи. Першою посередині в'язали світло-коричневу стрічку. Вона символізувала землю-годувальницю. Поряд з нею жовті стрічки, які символізували сонце. Потім йшли світло-зелені, це краса, молодість. За ними в'язали блакитні, це колір неба й води, символ сили та здоров'я. Жовта гаряча стрічка символізувала хліб, фіолетова – мудрість, а малинова – душевну щирість. Передостанньою була рожева, що символізувала достаток. Найчастіше рожева стрічка була заключною, бо білу стрічку на кінцях зав'язувала не кожна дівчина. Кінці білої стрічки мали би бути розшитими сріблом і золотом, а це могла собі дозволити тільки заможна. Якщо білі стрічки не були розшиті, їх не можна було чіпляти. Символізували вони пам'ять про померлих.
Слухаємо перше речення. Потім я прочитаю його частинами. Далі прочитаю третій раз для перевірки. Абзац. Є такий звичай вдягати на свята квітучий віночок, в'язати до нього різнобарвні стрічки. Є такий звичай вдягати на свята квітучий віночок, в'язати до нього різнобарвні стрічки. Перевірте. Є такий звичай вдягати на свята квітучий віночок, в'язати до нього різнобарвні стрічки. Кожна дівчина мала вміти в'язати стрічки, знати їх символи. Кожна дівчина мала вміти в'язати стрічки, знати їх символи. Перевірте. Кожна дівчина мала вміти в'язати стрічки, знати їх символи. Абзац. Першою посередині в'язали світло-коричневу стрічку. Першою посередині в'язали світло-коричневу стрічку. Перевірте. Першою посередині в'язали світло-коричневу стрічку. Вона символізувала землю-годувальницю. Вона символізувала Землю-годувальницю. Перевірте. Вона символізувала землю-годувальницю. Поряд з нею жовті стрічки, які символізували сонце. Поряд з нею жовті стрічки, які символізували сонце. Перевіряйте. Поряд з нею жовті стрічки, які символізували сонце. Потім йшли світло-зелені. Це краса, молодість. Потім йшли світло-зелені. Це краса, молодість. Потім йшли світло-зелені. Це краса, молодість. За ними в'язали блакитні. Це колір неба й води, символ сили та здоров'я. За ними в'язали блакитні. Це колір неба й води, символ сили та здоров'я. За ними в'язали блакитні. Це колір неба й води, символ сили та здоров'я. Жовтогаряча стрічка символізувала хліб, фіолетова – мудрість, а малинова – душевну щирість. Жовтогаряча стрічка символізувала хліб, Фіолетова – мудрість, а малинова – душевну щирість. Перевірте. Жовтогаряча стрічка символізувала хліб, фіолетова – мудрість, а малинова – душевну щирість. Абзац. Передостанньою була рожева, що символізувала достаток. Передостанньою була рожева, що символізувала достаток. Перевірте. Передостанньою була рожева, що символізувала достаток. Найчастіше рожева стрічка була заключною, бо білу стрічку на кінцях зав'язувала не кожна дівчина. Найчастіше рожева стрічка була заключною, бо білу стрічку на кінцях зав'язувала не кожна дівчина. Перевірте. Найчастіше рожева стрічка була заключною, бо білу стрічку на кінцях зав'язувала не кожна дівчина. Кінці білої стрічки мали бути розшитими сріблом і золотом, а це могла собі дозволити тільки заможна дівчина. Кінці білої стрічки мали бути розшитими сріблом і золотом. А це могла собі дозволити тільки заможна дівчина. Перевірте. Кінці білої стрічки мали бути розшитими сріблом і золотом. А це могла собі дозволити тільки заможна дівчина. Якщо білі стрічки не були розшиті, їх не можна було чіпляти. Якщо білі стрічки не були розшиті, їх не можна було чіпляти. Якщо білі стрічки не були розшиті, їх не можна було чіпляти. Перевірте. Якщо білі стрічки не були розшиті, їх не можна було чіпляти. Символізували вони пам'ять про померлих. Символізували вони пам'ять про померлих. Перевірте. Символізували вони пам'ять про померлих. Ось і написали ми останнє речення. Зараз я ще раз прочитаю текст повністю. Будьте уважні, перевіряйте. Дівочий віночок. Є такий звичай вдягати на свята квітучий віночок, в'язати до нього різнобарвні стрічки. Кожна дівчина мала вміти в'язати стрічки, знати їх символи. Першою посередині в'язали світло-коричневу стрічку. Вона символізувала землю-годувальницю.
Поряд з нею жовті стрічки, які символізували сонце. Потім йшли світло-зелені та краса, молодість. За ними в'язали блакитні. Це колір неба і води, символ сили та здоров'я. Жовтогаряча стрічка символізувала хліб, фіолетова – мудрість, а малинова – душевну щирість. Передостанньою була рожева, що символізувала достаток. Найчастіше рожева стрічка була заключною, бо білу стрічку на кінцях зав'язувала не кожна дівчина. Кінці білої стрічки мали бути розшитими сріблом і золотом, а це могла собі дозволити тільки заможна дівчина. Якщо білі стрічки не були розшиті, їх не можна було чіпляти. Символізували вони пам'ять про померлих. Ось і все. Сподіваюся, що ви гарно написали диктант.